Виставляти на цій сторінці, і це буде така комунікаційна сторінка для нас всіх. Цей проект в першу чергу спрямований на те, щоб відновити довіру. Це найбільша проблема в нашому суспільстві, починаючи від недовіри на побутовому рівні. Ми не довіряємо в крамниці, ми не довіряємо в громадському транспорті, ми не довіряємо сусіду, ми не довіряємо тому, хто йде поруч з нами на вулиці. Ця недовіра, вона просякає не тільки побутовий рівень нашого спілкування, вона просякає міжрегіональне оце спілкування. Стереотипи завжди будуть, але вони можуть бути інакші. Вони можуть бути не такі вже застарілі і заскорузлі, які тягнуть нас постійно назад.
Стосовно стереотипів, я думаю, що ми насправді тільки будемо дивитися, як вони працюють. Ідея в тому, що ти, коли починаєш працювати разом, ти тільки розумієш, наскільки є проблемні речі.
Ми з вами спромоглися організувати 6 мистецьких резиденцій, в яких беруть участь митці з Галичини і митці, художники з Харкова.
Що за статистикою лише 30, мені здається, я не помиляюся, відсотків українців взагалі були в інших географічно протилежних, це важливо, територіях, на інших територіях України. І коли ти не знаєш, як виглядає Львів, і в тебе немає жодного знайомого зі Львова, тобі не болить, що там власне відбувається.
Мені здається, що такі заходи важливі в сучасності, тому що навіть всередині міста часто буває таке, що немає комунікації між митцями, а коли мова йде вже про комунікацію між містами, то взагалі, ну, це питання досі знаходиться в такому інкубаційному періоді.